Сіль настільки важлива для України, що навіть галактика, у якій розташована планета Земля і вся сонячна система, українською називається Чумацький шлях. Чумак – торговець сіллю, і українські діти, які дивляться в небо, знають, що за легендою чумаки везуть сіль на ярмарок і, розсипаючи її дорогою, залишають на небі сліди, мерехтливі зірки. З початком російської війни в Україні цінність свободи для українців також набула смаку солі. Це сіль сліз тих, хто оплакує її втрату, перебуваючи в окупації. Сіль поту тих, хто щодня бореться за свободу України на фронті. Сіль сліз тих, хто сумує за загиблими. У кожному людському тілі є сіль свободи, так само як у кожного народу є своя історія здобуття свободи. Але сьогодні українці зробили цю сіль кришталево видимою для інших. Daria Kalashnikova – сучасна українська мисткиня, яка народилася в Донбасі. Кам'яна сіль є другою за величиною галуззю гірничодобувної промисловості в регіоні, після вугілля. Там, у Бахмутському районі, в місті Соледар, розташоване українське державне підприємство «Артемсіль». Це одна з найбільших у світі компаній з виробництва кухонної солі. Її видобувають у шахтах на глибині 300 метрів. У цьому ж місці, але на глибині 50 метрів, видобувають гіпс. Тож у своєму арт-проєкті «Сіль свободи» Daria Kalashnikova використовує матеріали, що мають глибокий емоційний зв'язок з її батьківщиною – сіль та гіпс. Зараз, живучи в Ризі, художниця закликає мешканців Латвії поділитися своїми історіями здобуття свободи, її захисту та труднощів, які вони пережили на цьому шляху.
Для мене свобода – це можливість бути, можливість говорити своєю мовою, можливість думати своїми думками, можливість рости і розвиватися, дихати і жити, бути щасливим. Сіль свободи в тому, щоб мати можливість формувати власне життя і долю, бути в цьому світі, відчувати свою роль у світовому пазлі, робити свій внесок у це життя. Бути вільним важко, а бути абсолютно вільним неможливо. Ми всі не вільні від чогось, чи то податкові зобов'язання, чи то почуття провини за вчинок, чи то звичка палити. Бути вільним, розпоряджатися своїм життям – це велика відповідальність. Але для мене це основоположна умова для можливості жити щасливо. За свободу потрібно і неодмінно варто боротися, починаючи з власних думок і страхів, закінчуючи участі у політичному житті своєї країни. Свобода дуже крихка, тому своє право на свободу потрібно весь час підтримувати і відстоювати.
Свобода. Колись давно, коли я була студенткою і жила в Курську, свободою було засунути навушники у вуха і йти, або бігти світ за очі. Бродити самі вулицями без певного маршруту, дійти до іншого кінця міста, сидіти на березі річки. Це здавалося головним. Потім я переїхала до Петербурга, і свобода набула солонуватого присмаку моря. Знову бродити одній, без мети, без плану, але обов'язково відчувати подих вітру з Балтики і близькість великої річки. Чути крик чайок, які можуть полетіти коли завгодно і куди завгодно, набагато далі, ніж я. Називаючи свій перформанс сіллю свободи, ти виразно задала напрямок моїм асоціаціям. Свобода – це не тільки солодкість і не тільки радість, це сіль, це робота, це боротьба. Напевно, цього розуміння мені не вистачало колись. Наприклад, 2011-го, коли люди масово виходили на мітинги проти фальсифікації виборів, а я так і не дісталася до центру Петербурга. Жила в передмісті, дуже далеко від місця подій і була втомленою, як собака, після навчання і роботи. Вийшла б я тепер? Так. Скільки ще таких маленьких, непомітних помилок я зробила, коли жила в Росії? Не знаю. Що я думаю про свободу зараз? Думаю, що за неї треба боротися. Думаю, що якщо я колись повернусь в свою країну, буду по-іншому дивитися на життя. Думаю, що політикою, яка здавалася далекою і такою, що перебуває поза сферою мого впливу, потрібно займатися. Думаю, що якщо я знову буду вдома, то піду в муніципальні депутати, вступлю в будь-яку громадську раду зі ЗМІ. У цьому сіль. Відчуття свободи досі зі мною у Ризі, де носяться божевільні чайки, де є море і велика річка, де можна мчати на велосипеді вулицею Барона і ні про що не думати. Але я все-таки думаю. І сподіваюся, що 1,5 року війни мене змінили. Мені стало зрозуміло, що свобода – це сіль і боротьба.
Коли можеш робити, що хочеш, і ніхто тобі не заважає.
Коли твоя країна вільна, вона може зробити те, що хоче, і розмовляти своєю мовою.
Для мене свобода, коли люди щасливі і всі рівні у своїх правах.